Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Ангеліна, та це моє перше відео на YouTube. Фух, я досі не вірю, що я все-таки наважилася це робити, але я неймовірно рада бути тут. Так хочу на початку з вами познайомитися, розповісти трішки про себе, про свій шлях до цього відео, а також про речі, які покращать вашу самооцінку. На цьому YouTube-каналі я буду говорити багато про саморозвиток, турботу про себе, також лайфстайл, будуть влоги з подорожей, з повсякденного мого життя. А також в мене одна є з ідей про формат подкастів з запрошеними гостями, тому залишайтеся, тут буде дуже цікаво. Підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментарі, мені це буде дуже приємно, я побачу, що вам цікаво, що я роблю все правильно, та буду ще більше в натхненні знімати. В першу чергу хочу познайомитися з вами. Мене звати Ангеліна, мені 22 роки. Я засновниця сучасної мовної онлайн-школи Vilnoschool, а також веду свій тікток та інстаграм. Тому підписуйтеся, буду рада вас бачити і там. Ну що, ми розпочинаємо моє відео на тему речі, які покращать вашу самооцінку. Я розподілю цю тему на декілька блоків, щоб вам було легше зрозуміти та сприймати інформацію. Перший блок у нас буде наш внутрішній голос. Дуже важливо відслідковувати свій внутрішній голос, щоб він вас підтримував, а не руйнував. Ось уявіть, що ваш внутрішній голос спілкується зі своїм найкращим другом. І він його завжди цькує, принижує, каже, що у тебе нічого не вийде, ти нічого не можеш, ти не гарний, у тебе то погано, то погано, то. А чи спілкуєтеся ви зі своїми друзями так? <laughs> Я також думаю, навряд чи. Тому навіщо ви спілкуєтесь так самі з собою та руйнуєте себе зсередини? Це дуже важливо пропрацювати саме внутрішній голос. Спробуйте замінити самокритику на похвалу. Не казати собі «я не ідеальна», а казати «я неповторна та унікальна». Не казати «в мене нічого не вийде», а казати «я спробую». Розумієте, наш мозок не відрізняє реальність від наших думок. Тобто, якщо ви будете вірити у те, що ви дуже красива, що ви успішна, і будете себе позиціонувати саме так, вас саме так люди і будуть бачити, і ви в це будете вірити. Та ви розкриєтеся ще більше таким чином. Знайдіть свої сильні сторони.
Зупиніться на хвилинку та подумайте, у чому я хороша, що в мене класно виходить. Можливо, щось підмічають інші оточення або те, що вам надзвичайно подобається робити, та розвивайте в собі цю якість. Якщо вам зовсім нічого не спадає на думку, спробуйте запитати у своїх друзів або рідних, і я впевнена, вони накидають дуже багато варіантів, тому що кожен з вас неповторна. А також зріст не відбувається без прийняття негативних сторін. Так, всі ми не ідеальні, у всіх нас є якісь вади. Не будемо казати про зовнішні вади, будемо казати лише про внутрішні, тому що це ми точно можемо виправити. Якщо ви це усвідомите, виправити це буде набагато краще. Якщо ви не будете це помічати та робити вигляд, ніби все ок, зрісту ніякого не відбудеться. І тим самим ви станете собі впевненішими. Потрібно усвідомити, що найважливіші стосунки у вас в цьому житті – це стосунки самі з собою. Жодна людина у цьому світі не знає вас так добре, як ви знаєте сама себе. Жодна людина у цьому світі не провела з вами стільки часу. Тому в першу чергу найважливіше вибудувати міцні стосунки сама собою. Наступний наш блок – дії та звички. Думки – це дуже важливо, але без дій не відбувається розвитку. Думки – це надважливо, але без дій не буде результату. Почніть доглядати за собою краще. Дуже класна звичка, яка допомогла мені у свій час – трекер звичок. Я вам наведу приклад, як він виглядає. Ви можете туди записувати дуже буденні та звичайні речі, наприклад, зробити зарядку зранку, це дуже класна звичка, до речі. Випити гарячу теплу воду на серце, це також дуже корисно. Прочитати сьогодні книгу. Ви можете ставити собі ціль, можете не ставити, але я вам порадила поставити ціль, наприклад, 10-20 сторінок на день, це дуже, думаю, легка мета, та ви знайдете на це час. Тому просто написати багатенько звичок кожного дня, і потім в кінці місяця ви будете бачити, як багато ви всього зробили, що також буде підвищувати всередині вашу значущість. Візьміть собі за правило виділити 10 хвилин на день на вашу улюблену справу, на те, що приносить вам задоволення. Я розумію, що для людей, які дуже багато навчаються або багато працюють, їм дуже важко виділити та знайти час на те, що дійсно приносить задоволення. Але це дуже важливо, навіть 10 хвилин на день подарує вам відчуття щастя та впевненості в собі. Ви можете запитати себе, а як я сьогодні можу подбати про себе, про своє ментальне здоров'я та фізичне, та зробити це. Але головне в задоволення, пам'ятайте. До прикладу, записатися на масаж, на пілатес або просто піти на прогулянку наодинці зі своїми думками або музикою та просто відпочити від зовнішнього світу та проблем. Фізична активність.
Рух – це є енергія. Саме тому дуже важливо займатися спортом. Я не говорю про спортзал, великі ваги, я це також не люблю, мені це не приносить задоволення. А ми пам'ятаємо, що робити щось з задоволення – це головне. Фізичною активністю може вважатися навіть танці вдома під улюблену музику, де вас ніхто не буде бачити, це також дарує неймовірне відчуття щастя. Це може бути пілатес. Це дуже класно впливає на фізичне здоров'я, на внутрішній стан, на зовнішній стан, тому візьміть собі до уваги, я дуже люблю пілатес, також реформери. Це не можна порівнювати з кардіо, де ти втомлюєшся, де ти навряд чи відчуваєш, хоча, можливо, комусь це подобається, але, наприклад, я не відчуваю від цього задоволення, або від великих вагів, наприклад. І навіть є фізичною активністю, якщо ви просто не візьмете, наприклад, транспорт, а підете пішки. Це також дуже класна фізична активність. Наступний наш блок – оточення та підтримка. Оточення напряму впливає на вас. Ви – це є ваше оточення. Спілкуйтеся з тими людьми, які вас надихають та підтримують, а не з тими людьми, які вас критикують та пригнічують. Якщо вас увесь час хтось пригнічує, критикує, тягне вниз, краще за все закінчити це спілкування або чітко розставити свої кордони, адже ніяка людина не вартує вашого емоційного стану. Це напряму впливає на самооцінку та на наш ресурсний стан, на наш внутрішній стан. Не дозволяйте нікому у цьому світі зневажати ваші емоції та почуття. Закарбуйте собі, що люди, які йдуть з вашого життя, це не зовсім розумні люди. Я поясню чому. Адже як дуже розумна людина могла перестати спілкуватися з вами? Раніше я дуже засмучувалася, коли люди ставали холоднішими або переставали спілкуватися, наприклад. В ці моменти я думала, можливо, щось зі мною не так, можливо, щось зробила не так або образила людину. Але з часом, проаналізувавши свою поведінку та ставлення до людей, я зрозуміла, що я для них дуже сильно старалася і була дуже хорошою, набагато краще, ніж я ставилася до себе. Повертаючись назад, я думаю, чесно, я б дуже мріяла про таку подругу та людину в моєму оточенні, як я. Але люди не цінували, на щастя або на жаль, і не потрібно на них ображатися або ображатися на себе, тому що це дуже впливає на вашу самооцінку. Просто потрібно усвідомити, що наші життєві шляхи інколи розтинаються, та, можливо, цій людині просто не було дати що вам взамін. Не потрібно ображати себе та ображатися на когось. Не слухайте поради тих, на кого ви не хочете бути схожими. Візьмемо, до прикладу, хейтерів, які завжди хочуть дати вам якісь поради або якось критикують вас. Ну, це, я впевнена, нещасливі люди. Чи хочете ви до них прислухатися та стати на них схожими? Я сумніваюся. Або візьмемо, до прикладу, Рідних, дальні або найближчі родичі, у кожного своє буває, які просто нічого путнього у цьому житті не досягли, але вони собі дозволяють якось завжди підмітити або впильнути якось вас щодо ваших досягнень або дій. Тому не потрібно слухати тих людей, які вас не надихають, які нав'язують вам комплекси та зупиняють ваш рух. Дякую вам велике, що ви сьогодні були зі мною, подивилися моє перше відео. Я сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть у коментарях пораду, яка вам сподобалася найбільше, а також, можливо, у вас є якісь свої класні поради. Я залюбки почитаю, та інші люди також. Підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною. Всіх люблю та цілую. Гарного дня!